Друзі, сьогоднішнє Євангеліє, Матея двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по тридцятий вірш, розповідає нам непросту притчу про таланти. Чоловік вирушає в дорогу, але перед тим, як вирушити, він довіряє свої гроші трьом своїм слугам. Одному він дає п'ять талантів, другому два, а третьому один. Перший чоловік торгує на ці п'ять талантів, другий робить те ж саме. І обидва отримають багатий прибуток від своїх інвестицій. А третій чоловік обережно ховає свій талант. І коли господар повертається, він хвалить перших двох слуг і дає їм більші обов'язки, а третього вичитує. Про що тут йдеться? Ісус любив використовувати приклади із світу бізнесу. І особливо йому подобалася ця динаміка, динаміка інвестицій як модель духовного життя. Причина зрозуміла. Бог існує у формі дару. Тому, якщо ви хочете, щоб Він жив у вас, ви повинні навчитися віддавати Його. Також подумайте про таланти як про все, що ми отримали від Бога. Життя, дихання, буття, сили. Оскільки вони походять від Бога, вони мають стати дарами. Якщо ви чіпляєтесь за них, як третій слуга, вони не ростуть, а навпаки, в'януть. Тож, кохані, запрошуємо вас ділитись тим, чим обдарував вас Бог, і Богом, який живе у вас. І нехай Господня любов перебуває поміж вами.